Трамп вийшов на трибуну з документом, що змусив завмерти присутніх аналітиків і світову пресу. Для України все різко може змінитися, а словесні перформанси республіканців за останні дні, схоже, були лише пилюкою в очі. Адже те, що лідер США запропонував, перевершило найсміливіші припущення. Так, війна може закінчитися, але є одне але – жертва, яку треба принести. Вам важко буде повірити, до чого все дійшло. Вітання вам, глядачі, залишайтеся разом з нами, ставте вподобайку та коментуйте даний випуск, ну а я буду розпочинати. Почнемо із того, що після того, як президент США Дональд Трамп заявив, що новий дедлайн для Росії щодо укладання мирної угоди з Україною закінчиться через 10-12 днів, починаючи від сьогодні, з'явилися ще умови до Путіна з боку США. Немає причин чекати, я хочу бути щедрим, але ми просто не бачимо жодного прогресу, заявив Трамп і натякнув на ще ряд вимог до Росії. Трамп може вимагати негайного припинення вогню по всій лінії фронту з одночасним виведенням важкого озброєння за межі ураження противника. Він може наполягати на встановленні контрольованої міжнародної зони спостереження, наприклад, під егідою ООН або за участі США, щоб заморозити конфлікт на місці і створити умови для перемовин. Такий крок дозволив би Трампу показати світові, що він зупинив війну швидко і рішуче. Імовірною буде вимога відмови Росії від будь-яких наступальних операцій і публічне зобов'язання не визнавати незаконно окуповані території як частину Росії. Це може супроводжуватися вимогою повернення певних районів, зокрема частин Запорізької та Херсонської областей. Хоча це і дуже сміливе припущення, але таке потенційно можливо. Трамп, як прихильник угод, може пропонувати компромісну модель тимчасового статусу спірних територій до остаточного вирішення ще однієї. І ще однією вимогою може стати обмеження російської військової присутності біля українських кордонів та заборона на розміщення ракет середньої дальності в європейській частині РФ. Це могло би бути представлено як внесок у безпеку Європи, що важливо для союзників США по НАТО, навіть якщо Трамп одночасно буде критикувати альянс за недостатнє фінансування. Дональд Трамп також пригрозив Росії тарифами і вторинними санкціями проти країн, які купують російську нафту, якщо та не піде на мирну угоду з Україною якнайшвидше. Політехнолог Михайло Шейтельман розкрив деякі деталі таких дій Трампа. Слухаємо.
Я думаю, что Трамп решил таким способом подвинуть Путина, подвигнуть Путина на эту встречу, сказав, что ну все, все же договорились. Трамп решил такими своими заявлениями обратиться к Си фактически, таким способом. Товарищ Си, давай-ка своего зайчика присылай к нам на переговоры. Ну, Путина, в смысле, своего выбегайчика. Давай, давай, шпунтика своего сюда, шпенделя. Нам он нужен, нам с ним поговорить надо. Я думаю, что Трамп пытается взять Путина на слабо вот этими заявлениями, чтобы Путин приссал немножко, присел, такой присморщился. Подумал, ёшкин кот, а что ж сейчас будет-то? Вот я думаю, что только с этой целью Трамп сделал заявление, не потому что договорились. Министр иностранных дел Турции сделал это заявление, услышав Трампа. Ну, раз Трамп сказал, а министр иностранных дел должен что сказать? Трамп врет, мы ни о чем не договорились. Наоборот, он говорит, да-да, yes, yes, мистер Трамп, you are okay, we are very, very lucky. You are coming to Istanbul. That's great, great, great news. Big, beautiful Trump will come to our country. Вот так вот я подумал.
И что все это попытка заманить Путина на эти самые переговоры. Но я не думаю, что сработает. Вот честно я вам считаю, я говорю, что я считаю, что это не сработает. Ну, естественно, в пределах разумного времени. То есть мы говорим про август сейчас, да? Мы сейчас говорим про август месяц. Мы говорим про время до истечения ультиматума Трампа.
Міністр закордонних справ країни-агресора Росії Сергій Лавров відреагував на вимогу президента США піти на мирну угоду, заявивши, що ми це проходили. Цитую. 50 днів було раніше, і 24 години, було і 100 днів, тепер 10 днів, ми все це проходили. Проти нас уже запроваджено безпрецедентну кількість санкцій. Ми справляємося, цинічно заявив Лавров. Керівник же Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко прокоментував таку заяву Лаврова, зазначивши, що він губиться в реальному стані справ. Новий ультиматум Трампа тим часом прокоментував і заступник секретаря Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Відповідний допис «Одіозний політик» опублікував у соціальній мережі X. За його словами, Трамп грає в гру ультиматумів із Росією – 50 днів або 10. Він повинен пам'ятати дві речі: Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Ну і друге, кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни не між Росією та Україною, а з його власною країною, написав він. Медведєв також закликав Трампа не йти шляхом сонного Джо, вочевидь говорячи про попереднього президента США Джо Байдена. Як бачимо, у Кремлі вже готові піти навіть проти Вашингтона. Ну і що ж, схоже, вже помітив це все і сам Трамп. Зокрема, в мережі з'явилося відео, де Трамп ухилився від прямої відповіді на запитання, чи він досі вважає, що Путін поважає його. Натомість Трамп згадав, що мав чудові стосунки з Путіним, але сказав, що водночас був жорстоким із російським диктатором, навівши за приклад заборону будівництва газопроводу «Північний потік». Однак тепер він розчарований Путіним. Президент Сполучених Штатів Америки також прокоментував і економічний тиск на Москву, який він збирається впровадити по завершенні терміну ультиматуму Путіну. Трамп же сказав, що російська економіка досить невелика порівняно із територією, яку займає Росія, і назвав цей факт кумедним. Підхід президента Дональда Трампа до президента Росії Володимира Путіна різко змінився цього місяця. Вперше з моменту повернення до Білого дому він не лише підтвердив підтримку України в межах угоди про постачання озброєння від НАТО, але й висунув Кремлю ультиматум – укласти мирну угоду з Україною або зіткнутися із жорсткими міжнародними санкціями на головний російський експорт – нафту. Про це в інтерв'ю Fox News сказав експерт із безпеки Фред Флайтс, колишній заступник помічника Трампа та керівник апарату Ради нацбезпеки в його першу каденцію. Експерт із безпеки Фред Флайтс вважає, що стратегія Трампа спрацює, але для цього може знадобитися декілька років. Цитую. Я думаю, що це буде ефективно, і Трамп дотримуватиметься цієї стратегії. Він буде тиснути на Путіна, аби той повернувся до переговорів і діяв чесно, а не просто обіцяв те, що не збирається виконувати, сказав Флайтс. Попри те, що Трамп обіцяв завершити війни в Україні та Газі, це виявилося значно складнішим, ніж він уявляв під час передвиборчої кампанії. І навіть всередині республіканської партії Не всі його підтримують досі, зокрема й депутатка Марджорі Тейлор Грін. "Ми не хочемо продавати зброю Україні чи брати участь у зовнішніх війнах. Ми хочемо вирішувати проблеми нашого власного народу", написала Грін у соціальній мережі X. Флайс пригадав, як Трамп змінив політику щодо Ірану після ознайомлення з розвідданими. Це, на його думку, свідчить про гнучкість лідера Сполучених Штатів Америки. Хоча Трамп під час кампанії закликав Європу взяти на себе більшу відповідальність за війну в Україні, нещодавно він підтримав і продаж американської зброї країнам НАТО для подальшої передачі Києву. Деякі у партії, зокрема віце-президент Джей Ді Венс, заперечують проти такого підходу. Він вважає, що США не мають достатньо виробничої потужності, щоб забезпечити Україну озброєнням для перемоги. Експерти з безпеки погоджуються, доля війни вирішиться на полі бою. "Україна має отримати ударні спроможності, щоб вражати заводи з виробництва ракет і дронів у Росії", сказав Джон Гарді із Фонду захисту демократії на слуханнях у Гельсінській комісії США. Водночас Флайц вважає, що війну завершить лише перемир'я. Колись обидві сторони погодяться припинити бойові дії. Імовірно, Україна на деякий час відмовиться від вступу до НАТО, але з розумінням, що її буде озброєно Заходом. Він підсумовує, що це може звучати як мрія, але це найреалістичніший шлях для завершення бойових дій. Історія вчить, на мир потрібно час, але я вірю, що Трамп може вплинути на Путіна. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залиште вподобайку та свій коментар. А я з вами не прощаюсь. Зустрінемось в наступних випусках.